Да, доброго дня усім. Розпочинаємо засідання <clears throat> комісії. Сьогодні у нас на повістці дня аж шість питань. Розпочинаємо роботу. Значить, а, Надія Анатоліївна вийшла, меморандум.
Чотири можна.
Е, тоді давайте, є Вадим Володимирович, розпочнемо із третього питання. Про закріплення території обслуговування за закладами загальної середньої освіти.
Так, у нас е, діяло рішення ще попередньої сесії, воно вийшло, вийшов термін його. Ми, виходить, багато закладів загальної середньої освіти, та я знаю, багато закладів загальної середньої освіти у нас оптимізовані, і тому ми його оновили трохи і повключали туди перелік е, населених пунктів, а також вулиць, які мають бути обслуговувати ті чи інші заклади освіти. Ну, вони є тут усі у цьому. У додатку, да, тут, наприклад, Тетіївський ліцей номер один.
Перелік додатку.
І ми бачимо перелік вулиці, вулиць е, саме тої території, де знаходиться заклад освіти. Ну і заклади, ой, і населені пункти Бурківці, Дзвінячі, Скибинці, Михайлівка, саме звідки підвозяться діти до цього опорної школи. Ну і так далі. Якщо є можливість, я можу всі зачитати.
Та є
Ні, та
Це є тут
додаток.
Ні, воно
у...
нащо, нащо?
є, є.
Ви собі
Е,
Ви розподілили, ви знаєте
розподілили. Ви
Переглядали,
всі ці вулиці.
знаєте, да. Тим більше я ті вулиці знаю Степівська.
помните, ми таке зробили.
Ні, вулиці там, де по.
У вас окуляри є на столі.
Це тільки по Тетіїву.
Де знаходиться, де знаходиться заклад, там і...
Ви її мене любите.
Та тільки по Тетіїву вулиці розписані, там нові назви всі вулиць, а по селах тільки ті населені пункти, наприклад, ось цього у нас Кашпирівський ліцей, село Кашпирівка, Кошівка, Гриби, Скибинці.
А я ще й сижу і думаю, якщо читає фломастер, думаю, о. А це ще
Ну, ділять між собою гроші.
Село Степове, Степове.
Е, ні. А, ну да, село Степове, Степове.
Степове, через те, що до вас не підвозиться. Ну, підвозиться,
Е, Скибинці
Там одиниці.
але, да, але одиниці і так немає.
Олеська. Але тут світом ми перенесли Тетіївську у четверту
Є запитання?
Нема, немає, немає.
Шановні члени комісії, значить, тоді що, схвалити і
Тетіївську четверту.
Да.
е, дати на затвердження на
Да, на сесію.
Так, так.
сесії. Всі згодні?
Да.
Голосуємо. Добре, за. Дякую. Значить, повертаємося до першого нашого питання повістки дня. Про затвердження меморандуму про співпрацю між Тетіївською міською радою та державною установою Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення, Агенція учнівського, студентського та масового спорту України.
Я не бачу, не взяла. Писали, що це меморандум.
Наш міський голова попрацював над питанням таким, щоб сюди е, переправити організації, які зареєстровані в інших місцях, чи то в Києві, чи там в інших якихось населених пунктах, щоб вони зареєстрували свою господарську діяльність тут на території нашої громади і сплачували П Д Ф О до нас в громаду. Знайшов він одну ж організацію, ту ж агенцію, яка виявила намір і бажання зареєструватися в нас тут і працювати.
Е, Одна із вимог цієї агенції була, щоб П Д Ф О, яке надходить, а ця агенція є спортивною агенцією, яка займається спортом для населення, ну, масов, надання масового спорту, підтримання і учнівський, і студентський, розвиток учнівського і студентського спорту. І в них одна вимога була, щоб П Д Ф О, яке буде надходити в нашу громаду, п'ятдесят відсотків спрямовувалося на спорт, п'ятнадцять відсотків це на спільні заходи з агенцією і тридцять п'ять відсотків на розвиток спорту в нашій громаді. Це закупівля інвентарю, е, поліпшення умов, е, ремонти в спортивних закладах освіти, е, не освіти, в спортивних закладах саме.
От, е, так.
Ну, будемо з ними говорити, щоб і покращити спортзали. Ну, будемо бачити, як ця розмова буде тривати.
На практиці.
Ось, да, на практиці.
А вони звідки, ця агенція?
Ну, з Києва.
З Києва?
Це спорт для всіх. Раніше ця агенція була, яка допомагала нам влаштовувати тут спільні заходи, забіг. Неодноразово проходив в нашій громаді в ті роки.
Угу.
Ось тому у нас вже і співпраця була з ними, я думаю, що вона буде продовжуватися надалі.
Ви вже їх знаєте.
Да, так що оце така ситуація. То меморандум ми в понеділок підписали, міський голова і директор цієї агенції.
А кошти якісь ми будемо виділяти на це з бюджету?
Меморандум є.
Ну, це ж ті кошти, що буде заходити П Д Ф О.
Е, поки що питання таке не стоїть. Це буде П Д Ф О, у них там десь близько тисячі співробітників. І за нашими очікуваннями, що до нас в бюджет має щомісяця надходити більше п'ятисот тисяч, а то й до мільйона.
Ну, то, то чого?
Будемо бачити, да.
Ну, ну то якщо вони будуть нам.
Да. І оце сто відсотків,
Нам давати, то можна із місцевого бюджету черпати.
Так, так, щось вони буде.
сто відсотків П Д Ф О, п'ятдесят із них буде йти на, е, розвиток спорту.
Все зрозуміло.
Якщо це п'ятсот тисяч, то це вже двісті п'ятдесят тисяч на розвиток спорту буде надходити в нашу громаду.
Хай буде літа і треба розвивати.
На закупівлю інвентаря, обладнання, на організацію спортивних різних заходів. Там далі буде розробка програми. Ми з-, на підставі цього меморандуму розробляємо програму і будемо її далі втілювати в життя.
Угу.
Про, поки про суми не говоримо, бо ми не знаємо, скільки нам надійде.
Тож так, так, ну поки
Вони
Коли
є.
зареєструються,
Ну
реально воно
ми
поки є
буде.
побачимо.
така, така, ну,
Да, вже меморандум
Думка є.
таке бачення є, це все ясно.
підписали. Да, вже підписали меморандум.
Ну, я думаю, що це позитивно. Підтримаємо і внести на затвердження сесії.
Позитивно. На сесії, так. Да.
Всі згодні з цим? Так, всі за.
Алло.
Наступне питання, воно як продовження попереднього, про затвердження програми розвитку фізичного здоров'я населення Тетіївської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять сьомий роки.
Да, і люди, да, да, да. Так, так. Да.
У зв'язку з цим, що уклали цей меморандум, е, розробили проєкт програми.
Не було.
В якій передбачили, що кошти, які будуть надходити з П Д Ф О до нас у місцевий бюджет, п'ятдесят відсотків з них буде надходити на розвиток спорту.
двадцять четвертому у нас не було штатних, у нас не було працівників. двадцять п'ятого.
Тут ми розробили перелік завдань і заходів, які будуть реалізовуватися відповідно до цієї програми.
У квітні двадцять п'ятого. Я поняла, штатний, все, хорошо, зареєстровано.
Поки що про суми мова не йде, бо по-, повертаємося до попереднього ж питання, що ми не знаємо, які ці суми будуть, тоді будемо вже вносити зміни і дивитися, які, які кошти куди будемо на які заходи спрямовувати.
Так. Вже взяли працівників. У двадцять п'ятому.
Але ця програма передбачає спільні заходи з цією агенцією, закупівля, закупівля інвентаря, обладнання, проведення ремонтних робіт, підтримка як тренерів, так і учнів нашої громади.
Короче, зараз я вам е, віддам. Вам дала гроші, нічого. Хорошо.
Ну, таке нагородної атрибутики, закупівля, підтримання того ж самого пліч-опліч, що ми постійно організовуємо
Ну, то це, це все таке, що треба.
Підтримуємо, я особисто
школу.
Да, підтримуємо.
підтримую з винесенням на сесію. Да.
Народ. Так, всі за.
Тому
Да.
За. А, с- а скільки в нас питань?
Третє питання ми розглянули.
Шість, вже четверте.
Четверте питання про внесення змін до штатного розпису Денихівського закладу дошкільної освіти «Світанок».
Угу.
Вадим Володимирович.
Звернулась мама е, вихованки. Е, Це потреба в асистенті. Ну, дитина має комплексну оцінку, е, пройшла перевірку інклюзивно-ресурсним центром і висновок надати асистента. Тому ні, вихователя.
Вчителя чи дитини? Вихователя.
Ас...
Вчитель-вихователя, це ж,
Так.
Асистент вихователя?
да, це ж у нас дошкільний заклад.
У дошкільний заклад «Світанок».
А, добре.
От. Ну, тут ми не можемо не е,
Денихівський.
Не маємо, не маємо права.
голосувати проти, да. Тут ми тільки
Держава.
Державне воно.
Ні.
це
Держава нам каже, а ми беремо.
Ну, держава каже, але
обов'язок відповідно до законодавства
заклади дошкільної освіти це мі...
Ну, в нас же ж ці асистенти від за субвенцію, да?
Ні. Ні,
в
Місцевий бюджет.
заклади освіти,
дошкільних закладах на
Ні, а школа?
школа, якщо це не дошкільний заклад, то так.
Субвенція? Угу.
Якщо це заклад освіти і асистент вчителя,
Це місцевий бюджет.
То це субвенція.
да.
Да, а садочок місцевий.
А садочок це місцевий
Місцевий.
Місцевий.
бюджет. Тому, ну, пропоную підтримати.
Підтримуємо.
підтримати, да, і
Да, да, да.
Всі за.
винести на розгляд сесії. Так, усі за. А, і про внесення змін до штатного. Наступне питання у нас про внесення змін до штатного розпису Тетіївського ліцею номер три.
Це штат. Тетіївський ліцей номер три звернувся до нас з листом, також просить е, у нас ввести одну ставку кухара, а також одну ставку підсобного працівника, ну і плюс підстав, півставки медичної сестри у зв'язку з тим, що в них збільшилась кількість дітей, збільшила кількість навантаження на харчоблок, третій ліцей.
Це хто, то який ліцей?
Третя школа.
Там більше вже триста п'ятдесят учнів.
Плюс ще ж буде теж ж коледж.
Плюс е, коледж.
Коледж, да, і в зв'язку з цим просимо, ну, розширити штат кухарів, підсобних працівників і півставки.
А скільки в них ставок є?
Не знаю.
По одній. Е, у них одна ставка медсестри, одна ставка кухаря, одна помічника.
Дві мається на увазі одна ставка кухаря. Все по одному.
І це ще треба одну.
І, і півставки
Ну, да.
Якщо ставка медсестри,
медичної сестри.
Якщо чесно, то їм треба було вже давно це зробити, але щось не зверталось раніше.
а якщо є ставка медсестри, то на що ще півставки? Що вона не справиться?
Півставки медсестри, бо вона виконує функції, от, наприклад, другий, в другому ліцеї в неї тільки ставка
Медсестри стільки багато.
Дієтичної по харчуванню,
дієтсестра,
Медсестри скільки
А, вона ото
окремо по харчуванню.
багато
все робить, да?
там ХАСП, ну там ХАСП це окрема історія, да.
роботи. Якщо взяти об'єм роботи медсестри, в нас дуже багато, такий великий об'єм роботи.
Ну да, бо у вас дошкільний
І
І дошкільний, і
підрозділ.
А якщо кухар е, один, то понятно, якщо триста чоловік, то вона дійсно що не
це.
більше як триста один.
справиться. Ні, ну навіть я триста беру.
В них триста шістдесят з чим.
Да.
Навіть я беру триста чоловік, вона вже не справиться.
На два.
Угу.
І плюс до всього там же ж три групи, харчування
Ну,
На чотири особи.
три, дворазове, не тільки одноразове, а ще
І це ж і групу похарчувати, і цих, це ж кілька раз.
ні, ну тут тільки да, тільки, тільки
Е,
Це ж кілька
за,
А в них зараз
раз.
бо це
скільки? Помічників кухаря?
У нас,
один.
Скільки вони?
Що? Один.
Один кухар і один
один кухар і один
один і один
помічник?
помічник.
у нас
Помічник, так.
помічник.
три перерви їдять діти.
Ні, ну це мало.
Три.
Ну, у них так само.
Е, Три рази видається їжа.
То у вас один кухар і один помічник.
Да, да.
І, і на кількість
То
І в них,
дітей.
считай шістдесят дітей,
і в них один кухар.
Да, на кількість
хай я візьму, да?
Ну як це шістдесят?
дітей.
двадцять п'ять садочку, шістдесят п'ять, дев'яносто?
сімдесят. Ну, садочок,
Ну, на дев'яносто, а тут на триста один,
Ну, дев'яносто.
А тут у, у три рази більше.
чи триста шістдесят один.
дев'яносто, да.
більше, там до чотирьохсот. Якщо студентами брати, там
Угу.
Ну так, да.
до
Але
Ні, ну
чотирьохсот.
ж вони.
тільки за. Тільки за, тому що людям треба
То, то одну ставку кухаря додають.
Ну, по штату там по-любому вони підлягають під, під те, що помічника ставку, кухаря ставку і нуль п'ять
Угу. А помічника?
і ну, опять медсестри.
медсестри.
Угу.
Медсестру треба, бо це великий об'єм роботи, їм там хватить. Медсестри стільки бумаг, там страхіття, Боже.
Та
Що ті меньовки,
Значить,
понятно, і меню дивитися.
що ти готова сира продукція, що, Боже, там тільки що табелі харчування. Там дуже багато.
Це все медсестра повинна робити, так?
Да, да, да.
Да?
е, підтримати, винести з тим на розгляд сесії.
Ну, все підтримуємо і виносимо на питання на сесію.
Ну, я думаю, що на бюджетній комісії також це питання, бо це ж місцевий бюджет по-любому.
Угу. Да, обов'язково. Комісія.
Ми за, да?
А ще ж і дітей оглянути треба і.
Ну, звичайно.
А як же?
Так, і наступне питання теж про штатний розпис, це я
Ваше. Про зміни штатного розпису відділу освіти.
вибачаю, що перший поліз.
Угу.
Це я писав клопотання особисто, тому що у нас у господарчій групі це водії шкільних автобусів. Ми, ви бачили, нещодавно отримали автобус інклюзивний. Ми його вже зареєстрували, все нормально, але водія ще не брали, тому що у нас немає штатної одиниці. І плюс, щоб тоді не виносити на сесію додатково ще два, то ми просимо вас, щоб ви виділили нам три шта-, ну, дозволили нам взяти три штатних одиниці водія. Тоді, коли ми отримаємо ті автобуси, ми почнемо вже, ну, візьмемо Відповідно
Ви просто, ви
Практично.
людей.
просто, ми їх просто затвердимо, візьмемо в штат, а вже вони від,
Да, в штат. Угу. А по
Будуть
підуть.
факту, коли вони почнуть
працювати тоді, коли будуть
По-
працювати, ми вже.
автобуси.
Воно побуде наче як вакансію поки, так?
Да, да, да. Воно навіть не буде ще відкрите.
Воно не буде відкрито до тих пір, поки не отримається автобус.
Просто буде можливість.
М.
Розумієте?
Ну, на один уже ми можемо взяти на цей інклюзивний, що буде.
А коли прийдуть автобуси?
Один уже ми маємо, ну і два інших ось десь десь.
Десь десь ми.
Не знаю точно, ну восени вони вже це питання
До грудня має бути.
Повинні в цьому році бути.
закривають, да. Співфінансування вже ми віддали на всі три.
Угу.
Значить, десь йде підготовка, вони по етапам будуть віддавати.
Ну, раз уже гроші перерахували, то вже автобуси повинні бути.
Да. Це отримали еталон, а то мають бути начебто Ісузу.
Якщо не розтрощать.
Непогані автобуси.
А що краще Ісус?
Так.
Ісузу краще. Ці еталони вони.
То підтримати, винести на розгляд сесії.
Так.
Підтримуємо всі. Так. За. Так, тоді, шановні члени комісії, повістка дня вичерпана. Прошу поставити підпис.